Добрий день всім. Вийшла з готелю, йду. Десь прогуляюсь трішки. Напевне, що зайду в магазин, гляну дещо мені потрібно придбати ниточки, тому що скоро переїзд і, можливо, в новому місці не буде де придбати. Я, якщо чесно, навіть не впевнена, що тут буде де придбати. Тому що коли вони були, я їх не взяла. Я бачила, там щось недорого, вони коштували 3 євро чи що. Такі маленькі ниточки, катушечки різнокольорових ниток. Мені частенько потрібно для того, щоб виконати якісь ремонтні роботи по одягу. Щось зашити, підшити. Тут можливості шити я не маю, машинки швейної нема. Комусь навіть якісь замовлення робити. Але вручну ж можу зробити, так що може на новому місці знадобляться. Не знаю, куди нас перевезуть. Тому якби я хочу якось підстрахуватися. Я з дому взяла таку коробочку з-під цукерок, отаку десь розміром, кругленьку, з-під таких різнокольорових, знаєте, як колись були оці льодяники. Ось, і там в тій коробочці в мене є сантиметрова стрічка, наперсток, пару голочок, шпильочки. І взяла тільки чорні ниточки. І причому ще чомусь взяла не тонюсінькі, а такі більш товсті. Ну, вони іноді і потрібні, якщо джинси, то більш товсті підходять. Але я різнокольорових не взяла. У мене вдома дуже багато різних ниток, але коли я сюди їхала, я не знала, чи я тут взагалі залишуся і що воно тут далі буде. Не знала, чи дадуть прихисток і все інше. То брала речей, зрозуміло, що по мінімуму. І так само з одягу брала в основному тільки зимові речі. Тому що я приїхала зараз літо, а я приїхала взимку. Ось, і виходить, що докупила собі тут трохи таких літніх речей. Ну і, так сказати, якусь косметику. Ще плюс батьки з України посилку передали з косметичними різними, курточку, потім ще взуття також. І воно набралось, набралось, набралось потроху. І виходить так, що зараз ще треба шукати десь Сумку велику, щоб туди перекласти, щоб можна було переїхати. Не так багато, я, якби, в мене нема цілі, ну, щоб багато речей накупити якихось. Просто саме необхідне те, що потрібно було. Ну, я не знаю, чи людина пойме, яка ніколи нікуди не виїздила і не була іммігрантом, що якщо ти живеш, ти все одно десь в якомусь певному місці, ти все одно обростаєш речами. Ось, от я зараз хочу піти обрости ще такою річчю, як ниточки різнокольорові. Там такі наборчики продавалися в Dunnes Store. Чому я тоді не придбала, я не знаю. Ну, це було давненько, пару місяців назад, я не знала, що взагалі нас будуть кудись переселяти. Ну, і мені це не було якось прям дуже необхідне на той момент. Я завжди думала, що я, коли потрібно, піду візьму і все буде ок. А так вийшло, що вже перевозять і треба. Ну, зараз зайдемо, глянемо, може щось і буде. Потрішки збираємося. Люди розстроєні наші, тому що втрачають робочі місця. І плюс саме гірше, що невідомо куди. Ірландія, в принципі, не маленька країна. Можуть завести куди завгодно. І тут такий великий мінус в Ірландії, що тут нема гарного транспортного сполучення. Якісь типу метро є в Дубліні, є автобуси. Але є такі місця, в які автобуси їздять один раз в день чи там два рази в день, розумієте? Може таке бути взагалі якесь село. Так що, ну, люди кіпішують, мені ще потрібно, може зараз ще зайду в польський магазин і візьму якісь таблетки від простуди, про всяк випадок, і від головного болю. Це таке необхідне, бо в мене від насморку і від горла є. Я брала з України, вони ще не закінчились. А от від головного болю потрібно взяти. Коротше, потрішки щось хожу і думаю, що ж його взяти. І що саме образливо, що вони не кажуть, куди саме, а скажуть тільки за 48 годин до виїзду. І тоді залишиться 2 дні, і ти не будеш знати, куди тобі бігти. Ось. Тому виходить, що треба якось пошвидше. Ну, готель сказав сьогодні, що він уже плату не бере. Ми ж платили за готель. А тепер він сказав, вже платити не потрібно, значить, уже скоро. Я думаю, що в нас днів 5-7 максимум залишилося. Може, навіть менше, може 6. Ну, але я стараюся позитивно мислити. Нове місце може бути краще. І взагалі нема негативу.
Я тут не шукала роботу, тому що мова потрібна. Я мову вчу. І плюс я на лікарняному. Ось. Тому в мене цієї проблеми нема з тим, що я прив'язана тут. Але все одно дивилася житло, чи тут можливо якось орендувати, взяти, може по програмі, але не знайшла. Так, зайшла я ось в Dunnes. Десь ці ниточки були туди, в ту сторону. Так. Давайте зараз глянемо, воно там десь аж там в тилу магазину були, наскільки я пам'ятаю. Ще треба подивитись, може, треба щось придбати ще сьогодні. Десь вони отут були, ну щось я не бачу вже. Не бачу я. Тут уже й закрито, напевне. Так, стоп, а може це вже взагалі закрито? А вони до 7-ї, напевно, сьогодні. Давайте швиденько я гляну. Десь вони отак на тилу були. Я не знаю. Де? Де саме? Десь, по-моєму, отут. Отут. От, от вони тут і є. О. Так, якщо є. Так, ну, ножнички є, голочки є. А ниточок я не бачу. Блін. Гвіздки є, он. Можна позабивати. Не знаю, що. Вон, бачите, стрічка є. Наперсток є. Це мені до лампочки. Це мені капець. А, ось є, стоп, ось щось є. Якийсь наборчик є. О, є. Так, а це що в нас? А ціна його скільки? О, 5 євро, нічого собі. Ну, не дешево, не дешево. Але там є пару кольорів. Пару кольорів. Так, ну і останній залишився, так? Ну, напевне, доведеться взяти 6 сантиметрів. І це що, ножнички чи що це? Ножнички якісь є. Гудзичок є, наперсток є. Он. <laughs> Пластиковий, я ще такого не бачила. Я потім вдома зроблю огляд. І пару кольорів є. Скільки ж там ниток? Не видно, якось так поскладали по-дурному. Білі, чорні бачу.
Бачу якісь сірі. Ну, візьму. Що робити, як другого варіанту ніякого немає іншого, то візьму. Так, а це що? Це голка циганка? Це якісь здорові голки такі, бачите, криві. А це, я так розумію, клеєва павутинка, щось заклеїти. 5 євро дорого. Це дуже дорого. Ну, голочки в мене є. До речі, хороші тут голочки чи не дуже? Ну, давайте глянемо. Якої вони якості, я не знаю. А хто виробник? Ой, не видно вам. Так. Так. Ірландія. Я знаю, може й непогані. Я швея, я на таке ведуся дуже швидко, знаєте. А оце що таке? Гвіздочки якісь замість цих булавочок. Так, ну нічого більш такого нема цікавого. Якісь ножнички он є. Я думаю, що не дуже вони якісні. Ну, коротше, ось таке, якби не дуже й погано, я вам так скажу. Ще й навіть он чуть-чуть клеєвої є. І пару гудзиків є, а, і пару цих булавочок. А, ну нитки, зараз голки ще гляну, що за голки. Коротше, беру. Ось я їх відкрила, от непогані голочки. Не знаю, чи вони будуть ламатись, чи не будуть, але я думаю, що можна. Зараз ще пройдуся, гляну. А, ще зараз такий відділ зайду. Там всяка всячина, типу як лотки. Отаке все. Зараз гляну, може щось таке, що треба. Ну, що потрібно. Так, ручки, таке все є. Що у нас тут? Так, а що це таке? Так, це що? Я такого ще не бачила, що це таке. Якісь серветки чи що? Так. Кістки он для собак є. Так, що тут у нас? Судочки отакі купувала я, до речі, за 5 євро. Хороші судочки. Ну, у нас є, я думаю, що не потрібно більше. Я думаю, що не потрібно. Так, це що? Ну, ножнички є, всякі такі штуки. Ну, це все мені не потрібно.
Якби десь жила вдома, то, звичайно, що мені все потрібно, а зараз нічого не потрібно. Це що, ваги? А, ні, це таймер. О, до речі, скільки коштує подовжувач? Подовжувач 8 євро коштує. Ну, не дешево, не дешево. Шукала подовжувач, але в мене зараз подружка поїхала в Україну. О, до речі, друзі, хто пам'ятає такі ручки колись? Чотирьохкольорові в Україні були. Вони до сих пір тут продаються. В Україні, якщо чесно, я вже зараз і не бачила їх. <laughs> Прикольно. Так. Ну що, зараз подумаю, що мені потрібно придбати. Таке, фрукти якісь треба, овочі, напевне, візьму. І, може, щось іще з такого, знаєте, хімія для тіла якась. Ну, потрібно антиперспірант подивитися. Що тут ще є? А, мені треба прокладки. Ой, вибачте, це <clears throat> відео. <laughs> Ну, в основному маса жінок дивиться. Вибачте, ну я ж кажу, що я знімаю те, що роблю, те й знімаю. <clears throat> Це, знаєте, думки вслух. Так, ну показувати то я цього точно не буду. Так що, друзі, вже, напевне, побачимося в наступному відео, або, може, ще й на паузу поставлю. Так що, давайте, поки на паузі. Так, ну що, на 19,66. І нічого такого не придбала. Ну, множте на 4, тобто на 40, тому що приблизно зараз 1 євро 40 гривень, там плюс-мінус. Що тут у нас? Солодощі придбала. А що саме? А, саме дороге це <clears throat> те, що я вам казала і сміялась того. Для жінок <laughs> 4,70. І такі на кожен день по 65 центів, до речі, дуже-дуже дешеві. У нас в Україні таких дешевих нема. Щоденки, так сказати. Жінки зрозуміють, про що я. Так. Ну, це виходить 5 євро з цієї суми я на це потратила. Потім взяла сир із пліснявою. Давно вже собі не купувала. Дуже захотілося мені. Коштує 3,75 он. Blue cheese, бачите. Потім міні-мафіни взяла. Це солодощі такі, кексики, дуже мені сподобались. Містер Брауні дуже мені сподобались. І взяла ще також мафіни Брауні для однієї жіночки, вона мені робила масаж обличчя. І я її взяла, типу, щоб віддячити. Ну, вона не захотіла брати гроші. Я кажу, я вам заплачу. Вона не знає, може вона не знає просто скільки коштує ця робота. Там було 10 масажів, кожен масаж такими присосочками із олійкою для обличчя. По 5 хвилин. 10 масажів по 5 хвилин, я не знаю. Напишіть, хто там собі робив такі косметичні процедури, скільки це могло б коштувати. А ну, вона сказала, що вона гроші брати не буде. То я їй за це, щоб віддячити, я її пофарбувала. Волосся їй пофарбувала. Занесла їй абрикоси. Придбала, занесла абрикоси. І оце зараз хочу солодощі ще занести, придбати. Подивіться, яка тут гортензія широколиста, напевне. Це мені мама розповіла. Подивіться, який двір гарний. Як вам? О, тут дитячий. Зроблю більше. Ось отак. Якісь штуки. Ну і отак віддячу. До чаю цілу пачку їй брауні купила. І я думаю, що цього буде абсолютно, в принципі, достатньо. Ну, якщо людина не захотіла брати гроші, я не знаю скільки. Ну, нехай, може, 100 гривень в Україні 5 хвилин масажу. Я не знаю. Ну, я не можу сказати, може хтось орієнтується. Тільки це ж не в салоні. Я розумію, що в салоні це було б значно дорожче. Це якщо, наприклад, у нас в Україні людина б працювала в себе вдома і брала клієнтів. От скільки вона б взяла за масаж обличчя, який проходить 5 хвилин. Поняття немає. Може, ви знаєте, напишіть. Ось. То я думаю, що те, що я її пофарбувала, придбала солодощі і фрукти, я думаю, що... Ну, вона казала, що не потрібно нічого, взагалі нічого. Але я так не можу. Якщо людина зробила роботу, значить потрібно їй віддячити. Тут, ну, не можна по-іншому. Так що такі справи. Вон там наш готель. Вон там. А тут з цього боку такий приватний сектор. Подивіться, яка троянда шикарна. Бачили таку? Красива. Пахне. Ой, пахне. Дуже ніжна. Ось. А деякі, бачите, дворики взагалі не засаджені, нічого не. До речі, в цих будинків задній дворик, здається, є, але там у них грядочок нічого такого немає. У них там, ну там видно навіть он кусочок, бачите?
Це передній дворик, а то задній. То там взагалі стоять сміттєві баки і ото таке. Оцей дворик прикольний, мені подобається. Так що підемо стежечкою. Троянда, там гортензія, он дивіться. Я ще, напевне, зараз залишу продукти, те, що я придбала. Закривався вже просто Dunnes Stores, потрібно було тікати вже швидше. Занесу продукти і вийду, напевне, на прогулочку, може, ще щось вам покажу. Тому що ось-ось перевезуть і хотілося показати вам, що це красиве містечко. Воно дійсно гарне, мені дуже подобається. Тому якби всі сумують, що звідси перевезуть, але ми все одно надіємось на те, не встигла я перебігти. Надіємось на те, що перевезуть не в гірше місце. Надія, знаєте, як кажуть, помирає в кінці <laughs> сама остання. Так що все, я побігла. Це піца в нас тут така. Бачите? Вже я наче розповідала в відео своїх, що брали ми тут один раз піцу, дуже дорога. І, ну, така, на троєчку. Не смачно. Так що такі справи. Все, я побігла. А вам пока-пока, до наступних зустрічей.